Польський бренд ортопедичних виробів Kaps давно завоював серця серед тих, хто дбає про здоров'я ніг. Не забув він про дитячі ніжки. Kaps Relax Kids. Ця устілка-супінатор створена для максимального комфорту дитячих ніг. Вона надійно підтримує склепіння стопи в природному, анатомічно правильному положенні. Завдяки антибактеріальному просоченню та шару з активованим вугіллям, устілка допомагає підтримувати гігієну ніг, знижує дискомфорт і втому протягом дня. Устілки Anatomics Kids спеціально для дітей із чутливою шкірою стоп, зроблені з використанням латексної піни і покриті овечою шкірою. Зменшують навантаження на суглоби під час ходьби та активних ігор, дуже м'які та зручні, мають антибактеріальне покриття і добре вбирають вологу. Дитячі ортопедичні устілки Apoyo Kids створені для надання підтримки, комфорту та стабільності стопам. Завдяки анатомічній формі вони допомагають зменшити біль, що виникає внаслідок перевантаження стопи під час активного руху, ходьби або бігу. Основу устілок виконано із застосуванням протиковської підкладки та карбонового фільтру. Верхній шар – натуральна овчина. Вона чудово поглинає вологу, забезпечує відчуття свіжості і комфорту для ніг.